Вітаю всіх глядачів Фейсбуку на моїй сторінці. Дякую, що ви переглядаєте, що ви підтримуєте мене. І в мене є до вас ще невелике прохання. Якщо вам не буде важко і буде така можливість, перейдіть, будь ласка, по посиланні на мій канал у Ютубі. Там він є зверху в посиланнях, там є посилання. Перейдіть, будь ласка, і підпишіться на канал. Будемо разом нести приємне у світ, світле. Будемо будувати майбутнє та вірити в хороше і прекрасне. Я дякую, що ви зі мною. Я з вами і будуймо разом. Тому нагадую, підпишіться, будь ласка, перейдіть на YouTube канал. Всього вам найкращого, вам та вашим сім'ям. Бережіть один одного, любіть один одного і пам'ятаймо, що цей світ може змінити любов, милосердя та добро. Давайте разом будемо змінювати цей світ на краще і заохочувати до цього людей. Потрібно вірити і рухатись в правильному руслі. Слава Богу за ці думки, за правильний розум. Йому слава. А вам я дякую всім за кожну підтримку. Дякую. Всього вам найкращого. Бережіть себе.